Доброго дня, малята! Сьогодні до нас на заняття завітає гість. А який саме, вам потрібно відгадати про неї загадку. Отож, починаємо.
Стало біло навкруги. Я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую льоди. В дружбі з дітьми я всіма. Здогадались, я, звичайно, зима.
Коли приходить наша красуня зима, завжди вона з собою приносить дуже багато зимових розваг. Малята, а які ви знаєте зимові розваги? Молодці! Катання на санчатах, катання на ковзанах, а також наша улюблена гра в сніжки. А чи знаєте ви правила безпеки під час зимових ігор? Давайте їх повторимо разом з нашою красунею гостею.
Отож, перше правило. Не кидайте сніг у голову та в обличчя. Друге. Ліпіть сніжки тільки зі снігу. Стежте, щоб не попадалися крижинки, палички, скло, камінці або тощо. Ліпіть сніжки в рукавичках, щоб не обморозити руки. Грайте подалі від автомобільних шляхів та вікон будинків. Та також заздалегідь домовтеся про правила гри та обов'язково дотримуйтесь їх.
Далі повторимо правила безпеки під час катання на санчатах.
Коли обираєте гірку, дивіться, щоб вона не закінчувалася автомобільним шляхом, парканом або навіть водоймою. Обирайте плавний, некрутий схил, який виходить на майданчик без дерев або каміння тощо. Не можна довго перебувати на проїжджій частині схилу, а також підніматися по ній. Після з'їзду треба зійти з санок, озирнутися і відійти вбік.
А також давайте зимонькою повторимо правила безпеки на льоду.
Отож запам'ятайте, кататися на ковзанах на замерзлому озері чи річці можна лише з дорослими, пильнуючи, щоб поруч не було ополонок. Категорично забороняється виходити на лід під час відлиги. Дуже небезпечний лід біля кущів, дерев та очерету. І найважливіше, ніколи не перевіряйте товщину льоду ударами ніг.
Молодці! Повторили правила зимонькою зимою. Але пам'ятайте, що правила не тільки потрібно знати, але й виконувати. До нових зустрічей! До побачення!